Вітаю, друзі! Мене звати Надія Омельченко, я лікар-дерматотрихолог, трихолог, реабілітолог. З величезним задоволенням запрошую вас на масштабну подію в сфері естетичної медицини LASCOS Day, який пройде 20 січня 2025 року в самому центрі Києва, готелі «InterContinental». В рамках конгресу я представлю свою доповідь «Дієві рішення для краси та здоров'я волосся», де поділюся, чому волосся є важливим показником загального стану організму. Унікальними перевагами бренду The Cosmetic Republic, який створює нові стандарти в естетичній медицині та anti-age сфері, інноваційними підходами та реальними рішеннями для створення гармонії між красою та здоров'ям. LASCOS Day – це платформа, де ми разом зміцнюємо позиції нашої галузі та відкриваємо нові перспективи для професійного зростання. Тож переходьте за посиланням у шапці профілю на сторінці LASCOS та забирайте свій квиток прямо зараз. До зустрічі на LASCOS Day!